Що це? Спочатку туманностями в астрономії називали будь-які нерухомі протяжні, дифузні, астрономічні об'єкти, що світяться, включаючи зоряні скупчення або галактики за межами чумацького шляху, які не вдавалося дозволити на зірки. Деякі приклади такого використання збереглися досі. Наприклад, галактику Андромеди часто називають туманністю Андромеди. Дорогі мої переглядачі, із вас лайк та підписка, буду дуже благодарний, і це моє стремлене дякую за розуміння, приятного перегляду. Едмунд Галлей був одним з перших, хто привернув увагу астрономів до туманностей. У статті 1715 року він уже стверджував, що це космічні об'єкти, що самосвітяться, а не ущільнення небесної тверді, що відображають сонячне світло, як допускали багато хто. Вчений також зробив і далекосяжний висновок, що таких об'єктів у Всесвіті, без сумніву, набагато більше і вони не можуть не займати величезних просторів, можливо, не менше, ніж вся наша сонячна система. У статті згадувалися такі об'єкти, як туманність Оріона, галактика Андромеди, кульове скупчення Центавра, відкрите в 1677 році Галлеєм, а також скупчення Дика Качка. Уявлення про природу туманностей тривалий час залишалося невизначеним. Гершель, який присвятив вивченню туманностей чималу частину своєї кар'єри астронома, неодноразово змінював свої уявлення про їхню природу, вважаючи їх то якоюсь формою флюїдів, що світяться, то віддаленими зоряними скупченнями, які поки неможливо дозволити на окремі зірки, то хмарами хаот. До 1791 року він дійшов висновку, що туманності мають різну природу. Об'єкт, нині іменований NGC 1514, мав майже круглу форму, планетарна туманність, майже однорідну яскравість, крім самого центру, де спостерігалася яскрава точка. При галактичному тлумаченні довелося б припустити, що складові туманність зірки неймовірно слабкі, чи центральний об'єкт туманності – не зірка, а щось немислиме за розмірами і світності. Виходячи з принципу Оккама, Гершель заявив, що центральна точка є звичайною зіркою, зате решта туманності дифузна і не має зоряної природи. Правильна форма туманності переконувала його, що центральна зірка утримувала її гравітацією і надавала їй форму. Поступово Гершель дійшов висновку, що у подібних об'єктах продовжується створення зірок з дифузної речовини. Ці погляди були розвинені в серії статей, що виходили 1791, 1811 років.
Шарль Мессьє, який інтенсивно займався пошуком комет, складав у 1787 році каталог нерухомих дифузних об'єктів, схожих на комету. У каталог Мессьє потрапили як власне туманності, так і інші об'єкти, галактики, наприклад, згадана вище галактика Андромеді, М31, і кульові зоряні скупчення, М13, скупчення Геркулеса. Однак після смерті Вільяма Гершеля під впливом уявлень його сина, астронома Джона Гершеля, зміцнилася думка про те, що туманності складаються з нерозв'язних існуючими телескопами скупчень віддалених зірок. Ця вистава була посилена зробленою в 1845 році заявою Вільяма Парсонса, який нібито дозволив на окремі зірки туманність Оріону. У 1865 році Вільям Хаггінс і Вільям Міллер показали, що планетарні туманності, такі як Котяче око, Кільце і Гантель, мають лінійчастий емісійний спектр, що говорить про те, що вони складаються з розігрітих газів. Це виключило можливість того, що дифузні туманності, подібні до розглянутих, складаються з віддалених зірок. Інші ж об'єкти, такі як кульове скупчення Геркулеса і спіральна туманність Андромеди, мали тьмяні спектри, схожі на спектри зірок, без емісійних ліній. У спектрах туманностей, отриманих Хаггінсом та Міллером, виявилася зелена лінія випромінювання, яка не відповідала жодному відомому елементу. У 1898 році Маргарет, дружина Хаггінса, запропонувала термін небулій для позначення передбачуваної нової речовини. Лише пізніше було встановлено, що ці лінії відповідають забороненим переходам в атомах дворазово іонізованого кисню. Опублікована в 1865 році стаття Хаггінса, озаглавлена про спектр великої туманності в рукояті меча Оріона, довела помилковість спостережень Вільяма Парсонса. Спектр туманності з емісійними лініями не відрізнявся від спектру планетарних туманностей, що говорило про те, що вона є газовою хмарою. У міру розвитку астрономії та роздільної здатності телескопів, поняття туманність все більше уточнювалося, частина туманностей була ідентифікована як зоряні скупчення, були виявлені темні, поглинаючі, газопилові туманності і, нарешті, в 1920-х роках, а потім Лундмарку, спочатку Лундмарку периферійні області ряду галактик і тим самим встановити їхню природу. З цього часу термін туманність вживається у наведеному вище значенні.